Я Дердюк Тамара Володимирівна, шеф-кухар професійно-аграрного ліцею, який знаходиться на території Плужненської громади. Популярною стравою нашої громади, а також нашого професійно-аграрного ліцею є сало золотисте. Для приготування цього сала нам необхідно взяти півтора кілограма підчеревини, смачненької, з м'ясцем, з прослоєчками. Для приготування нарізаємо сальце невеличкими такими смужками. В кип'ячу воду закидаємо лушпиння з цибулі. Кришечку принеси, будь ласка. Лушпиння покипить десять-п'ятнадцять хвилин. Закидаємо, відважуємо півтора кілограма сала. Закидаємо кип'ячу цибулину, до якого додаємо сто шістдесят грам солі. Добавляємо лавровий лист і перчик. Сало буде кипіти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну нічого вже, починає. Починає вже набирати золотистий колір. Ще небагато, ще хвилин три-чотири і буде смачненьке, вкусненьке сальце золотисте. Ой, гарненьке получилось наше сальце золотисте. Виймаємо для охолодження. Ой, смачненьке, ой, гарненьке яке, м'ягесеньке таке.
О. А тепер наше сало буде хвилин двадцять-тридцять охолоджуватись, для того, щоб натерти його коріандером і часничком. Все. Так. А тепер ми будемо натирати наше сало, яке вже остило, холодненьке, гарненьке. І також чуть-чуть посипемо коріандром. Коріандр дуже пасує до сальця, до м'ясця, до всіх м'ясних страв, а також і рибних. О. Ой, яке получилось смачне, прекрасне сальце, золотисте в цибулині, яке користується популярністю у нашій громаді. А готують його в професійно-аграрному ліцеї Плужненському. Все.
Коментуй.
А зараз ми наріжемо це сальце, побачимо, яке воно в розрізі, смачненьке, вкусненьке, гарненьке, м'ягеньке. Саме найсмачніша страва нашої громади.
От ми нарізали сальце і будемо смакувати. Сало – це сила, як завжди каже мій тато. Смачненьке, добреньке. Всім смачного, хто буде куштувати, а також і я скуштую.